Прийшли русські, прийшли русські, і вони почали свої порядки наводити. Зразу їх зустрічали, появилися, ну як сказати, люди, які почали на своїх людей доносити. Зразу почалися арешти.
Це Євгенія Грабовська, їй дев'яносто два роки. Жінка пригадує, як у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році у їхнє село повернулася радянська влада. Саме тоді, у чотирнадцятирічному віці, вона вступила в молодіжну організацію українських націоналістів. Мала псевдо «Русалка» та «Ромашка».
Треба було харчі збирати, треба були медикаменти, треба були бінти. От. І ми, то вже до мене сходились дівчата, ми в'язали їм скарпетки, рукавиці, светри. Отим допомагали. Ну, листівки вони давали розклеювати. От, е, і, ну, і то інформацію писали.
Крім того, возила повстанцям акумулятори для радіоприймачів.
Були такі шпачинські. Вони були механіки, вони, була парова машина, вони на тій машині робили, вони заправляли ті акумулятори, а я їх коником зимою перевозила на Нову Миколаївку.
У двадцятиоднорічному віці Євгенію Грабовську арештували та відправили на десять років у табори Караганди.
Все врем'я і в вагонах були радіо, і в лагері, то все врем'я Сталін казав врагам народа, изменникам Родины пощади нет, і пощади не було. Тяжко було в лагері, як їсти хотілося. Я казала: Господи, я нічого в тебе не прошу. Я прошу в тебе, дай мені перед смертю наїстись хліба.
Через шість років жінку амністували.
Я як приїхала, напроти, а мені ще приїхала в Смигу з Дубна, от, мені ще сказали, на Смизі якась жінка сказала, що вашу сім'ю і брата вивезли, не маєте до кого їхати. Я дивлюся, що братиха пішла, бачу, вона мене не пізнала. Е, кажу до неї, вас можна переночувати? А похресниця дивилась, дивилась, братова дочка, дивилась, дивилась на неї і каже, мамо, ти що, ти що, сліпа? То ж Женя. Так мені було.
А дуже багато людей не вернулося. Фотографія зроблена вже, як я з лагеря прийшла. А фотографій в мене було багато, бо молода була, фотографувалася. І як мене арештували, то кегебісти порвали ті фотографії і кинули мамі в очі.
Колишня зв'язкова УПА живе одна. В хаті лише трійко котів. Жінка має власне господарство, вирощує овочі, фрукти та ягоди. Нині Євгенія Грабовська мріє лише про одне.
Що хотіла б? Хотіла б, щоб закінчилась війна, щоб не гинули люди. Мені дуже шкода. Як почую по радіо, що пройшов день благополучно, я дуже рада, мені кажеться, що мені прибавило здоров'я. А як почую, що загинув, мені дуже тяжко.
Катерина Сірук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.